За допомогою певної конфігурації цих атомів матеріальних відкривається воронка через наше мигдалевидне, він там вказував, що іменно мигдалевидне мозгове тіло. І в цій воронці існують інші атоми, які мають іншу форму. Ну, десь намалюю трикутну. І от уже ці атоми, приймаючи сигнал, починають показувати якесь зображення. Яке зображення, те, що ми бачимо, це воно оказується, згідно Декарта, воно в іншій знаходиться сфері. Но без матерії воно не може працювати, тому що матерія його подрязнює. Якби не було матерії, не було би чому подрязнювати ці атоми. Тому треба питання.